Володимир дякує мені за контент і запитує, чи є в Албанії православні церкви. Відповідаю, Володимир. Албанія — це багаторелігійна держава. Тут є і мусульмани, тут є католики, тут є православні, все є. Ось, наприклад, православна церква, ось отак вона виглядає. Далі запитує Володимир, чи приїжджають сюди українські священники. На жаль, я не знаю, я людина, яка далека від церкви, тому вам потрібно приїхати, і ви дізнаєтесь. Церква дуже гарна, тут багато українців збираються на свята. І так, в Албанії відзначають і Різдво, і Новий рік, і все, що тільки можна. Якщо хтось думає, що тут тільки мусульманська країна, дуже він помиляється. І, до речі, якщо хто не знає, то Албанія 50 років була закритою державою, і в них будь-яка віра була забороненою. Тому це була єдина в світі атеїстська держава. І тільки на початку 90-х тут дозволили вірити у будь-яку релігію.